То, коротше, дівчатка, пам'ятаєте, я знімала для вас сторіс, там, де я казала, дивіться на дерева, на людей, на малечу. Ну, на малечу я кожен день дивлюсь на свою там. Ось, сьогодні вийшла на тижні, я думаю, що другий раз на вулицю, бо в мене малеча захворіла, і я вдома сиджу і записую для вас книги, <laughs> не виходячи з дому, в мене там такий будуарчик. Коротше, я сьогодні вийшла, і я, знаєте, це вже не на старість, <laughs> щас заплюєте мене. Коротше, зараз вам покажу красу в нашому дворі. Дуже гарно тут, коротше, і квіточки, і все. Ну, просто супер. Це вже точно старість. Може, я, знаєте, і собі, коли в мене буде свій сад, буду садити колись теж квіточки. <laughs> Будете мені присилати, знаєте, такі, що посадовити там, наприклад, які квіточки там тоді ростуть, тоді. Бо я ж вообще просто, я квартирна отака <laughs> щуриня, хай буде так. Зараз покажу вам. Ось бачите, у нас тут і такі квіточки, і такі красиві, гарні, і ось такі. Капець просто. Це ж скоро літо, я в шоці. Бачите, скоро літо.